Байгу – лисиця, що дарує бажання і ламає долі. У сутінковому лісі, де кожна тінь – це межа між світами, з'являється біла лисиця. Її шерсть сяє, мов світло повного місяця, а очі палають спокоєм, що лякає. Один її погляд, і час завмирає. Вона ступає беззвучно, але кожен її крок залишає слід у долі. І ось на ваших очах вона перетворюється на жінку неймовірної краси. Її постать принадна, але її присутність тисне, як віщий сон. Це Байгу, дух-спокусниця, яка з'являється, коли серце людини роздвоєне між страхом і жагою. Вона не випадкова гостя, її прихід завжди є відповіддю на ваші найпотаємніші бажання. Вона не питає дозволу, вона пропонує, а ви погоджуєтесь. Байгу може подарувати удачу, але лише тим, хто вгадає її загадку або змусить її засміятись, викрасти ваше обличчя і жити вашим життям, поки ви зникаєте, мов тінь, виконати ваше бажання, але так, що ви ніколи більше не зможете спати спокійно, спокушати не тілом, а відображенням ваших найбільших спокус. Про неї шепочуть старі. Вона приходить тоді, коли душа найбільш вразлива, і дає те, за що ви не готові заплатити. Байгу не атакує напряму, вона відкриває двері, які самі обираєте відчинити. Чому вона небезпечна? Бо вона – це дзеркало душі. Вона бачить не те, ким ви себе вважаєте, а те, ким ви могли б стати, якби зняли з себе всі маски. Вона не створює зло, вона просто дозволяє вийти йому назовні.